От чим село живе. Тепер погано живеться, як живеться, бо війна. <laughs> Кобила, свини, кури, діти є, чоловік є. От таке господарство є. В ліс їздимо, гроші заробляємо. Та й от таке життя, так люди живуть.
Косити нема кому, то наймаю людей та й косять. Та й так. А то у двора зять покусив. Та й таке.
Зранена пташко, тільки в польоті крил не складай. Тобі без сина дихати тяжко, вір же, голубко, що є десь там рай. Ти нам дозволив далі жити, за нас віддавши півжиття, а нам болить, а нам доволі. Це імена хлопців, які ходили в цю школу, які жили в цьому селі і, на жаль, загинули. В Україні будемо жити, процвітати, я впевнена. І мої діти також.